Коли відкрили в 1703 році перший вид магнолії, цей вид назвали на честь французького ботаніка Маньоля. І спочатку її так і вимовляли – маньолія. Але французьку люди не враховують, звикли до англійської, і тому поступово почали називати не маньолія, а магнолія. Древній рід магнолія утворився тоді, коли на землі панували ще хвойні рослини. І у хвойних рослин виникла така проблема. З'явилися на планеті жуки, які почали їсти пилок. Вони з'їдали пилок, не могли рослини розмножуватись. Одні рослини почали робити дуже багато пилку, щоб його вистачило, а інші, такі як магнолія, створили додаткову таку принаду для жуків. Це пелюстки. І жуки почали їсти ці пелюстки замість пилку, і виявилось, що це варіант. І так з'явились квіткові рослини. Тобто квіти з'явилися для жуків, а не для нас. Магнолій є близько 200 видів. Всі вони декоративні, але виявилось, що гібриди значно декоративніші, ніж батьківські види.